Вітаю, друзі, з вами Lemok. Вийшли новини вот щомісяця, і тут саме цікавіше для нас це е, буде спеціальна глава бойової перепустки або е, так званий марафончик. Марафончик на прем дев'ятого рівня. Отже, е, що нам потрібно зробити? До того часу потрібно залишати собі на аккаунті хоча б три з половиною тисячі золота для того, ну, я так розумію, що там буде не просто <coughs> марафончик, а там буде якась колаборація. Відповідно, завжди, коли триває колаборація якась, у нас потрібно доплачувати три тисячі п'ятсот золота за те, щоби забрати собі танчик зі стилем. Тому стосовно інших я нічого не буду говорити, хто хоче, то от прочитає собі. Йдемо в літачки і відповідно відкриваємо сьогоднішню коробочку. Сьогодні є завдання так, на п'ять боїв і п'ять тисяч персональних очків у кожному. В попередньому відео я вже говорив про це завдання, тому не записував сьогодні ніякий відос стосовно цього завдання і просто відкриваємо коробочку. Коробочка не найкраща, звичайно, але тим не менше давайте відкриємо. Я не думаю, що прям там щось таке жирне випаде. Так, двісті п'ятдесят золота, ще двісті п'ятдесят золота, чудово. І спорядження. Е, ітого п'ятсот золота плюс залишилося назбирати ще три тисячі в літачках. Як я їх буду ще збирати? Ну, тобто в мене є, звичайно, на балансі, але тим не менше. Е, дивіться, я для себе встановив е, планочку таку. Зараз я якраз дійшов до літачка е, на дев'яносто, ну, тобто я зіграв дев'яносто вісім боїв. По факту. Зараз я дійду до сто тридцять шостого, заберу три коробочки. Потім дійду, дійду, дійду до двісті другого, заберу п'ятсот золота. І е, зупинюся на двісті шістнадцятій позиції, тобто двісті шістнадцять боїв я зіграю, сороковий рівень, заберу ікс еф ел один, точніше не заберу, а отримаю за нього компенсацію, тому що в мене де він є. Так, давайте шукати ікс еф ел один, от він у мене вже є, тому буде у мене компенсація. Відповідно, я ще плюс десь дві тисячі отримаю, плюс-мінус, ну тобто я там розумію, що десь тисяча вісімсот, але тим не менше отримую компенсацію за цей літачок. Тому рекомендую завжди грати в літачки, це на даний період часу єдиний спосіб, як безкоштовно, просто граючи собі в гру, отримати золото для танків, оскільки, повторюсь, золото і вільний досвід спільний, що в танках, що в літаках. Тобто в нас баланси одинакові. Стосовно срібла, ні, срібло різне. Інше у нас спільне. Тому це єдиний спосіб, як в доволі значній мірі, не донатячи, просто граючи в гру собі, заробити е, собі золото на аккаунт. Такі от справи, друзі. Буде в нас... А, до речі ж, до речі ж, там на перше число у нас вже буде ще можливість отримати... Так, де він є? Так, він там десь останній був. Оцей літачок, не забувайте. Тобто, в кого він є, то, то також буде компенсація. Тому я отримаю ще одну компенсацію. Там також не, не таке складне вже і завдання. Тому всім гарно дякую за перегляд, грайте в літачки, літачки і бувайте!